Дуже цікаві краєвиди. І то все сіль, сіль, сіль. Дуже так твердо ступати. Зараз вам покажу. Ото все сіль. Така корка прям від солі. Колючо так іти. А там з таким голубеньким. Тут от вода, а йдемо по солі. Тут вона такі має. Ось такі, мабуть, колись були цікаві санаторії. Тут армія охоронців маленьких. Там на пляжі ми бачили їхніх батьків. Такі величенькі собаки. Завбільшки. Прямо як поні. Та. Ну, тут ми знову бачимо ось такі закинуті будівлі. Це 100% були санаторії. Ну, відносно чисто. Не дуже воно таке, щоб аж зовсім було закинуте страшне. Є смітники. Ось там далі теж дивіться. Ось такі. Ось так. Пам'ятник в гарному стані. Гарно зберігся. Далі ми бачимо ось так. А далі ось так.
Так, можу уявити, що в радянські часи, як тут було все гарно, шикарно, виділялися кошти, яке воно було все задіяне, люди приїжджали по путівках на лікування, на відпочинок. Цікаве місце, цікаве. Ми в Куяльнику сказали, що два корпуси працює, грязелічебниці.
Ну, що нам гулять? Я думаю, що
Персонал там живе. Ось таких от там багатоповерхівки, я потім пізніше покажу. То взагалі-то, що працюють. Я думала, що взагалі не працюють грязелічебниці. Працюють. Тут вже більш ухожені. А взагалі самого містечка, я думала, що є Куяльник, що він саме. Тут більш доглянуто. Мабуть, навіть поливають травичку, бо вона така зелена. Бо взагалі тут вона так випалена просто трава. Ось такого кольору. І тут ось так от воно сонце навіть не попадає на доріжки так гарно. Дуже так в тіні затишно.
Как по нервам же ж проездил.
Без машин. Машини стоять, але вони ж так не їздять, як в місті. Я так бачу, що той корпус, він, мабуть, жилий, так як нам сказали місцеві. Ось. І такі на лікування люди приїжджають. Бачите, туди заходять. Значить, він все ж таки задіяний, і там теж новенький. Ну, тут можна знімати сталкера.
Сумно, закинуто. Колись виділялися величезні гроші на то все утримання. Вверх ми не підемо. Я думаю, що такого і буде плану і далі. Величезна поверхівка. Нічого, будемо сподіватися, що колись знайдеться інвестор і це все приведе в порядок, належний стан. Живий.